Друзі, привіт! Це, мабуть, найкорисніша покупка, яку я придбав на AliExpress. Це є ошейник для дресирування собак. Коли побачив по характеристиках даний девайс, я навіть не вагався, купувати чи ні, так як по власних обставинах хотілося зберегти свої нерви, ну і не тільки свої. Отож, з часом цей пристрій мене тільки тішить, і зараз поясню саме чому. Ошейник придбав для того, щоб заспокоїти свого чотирилапого друга, а саме від лаяння. Особливо вночі. Він мене так вночі доставав, що я був готовий на неадекватні поступки.
Башку на крыше метрополита?
Заткни свою пасть!
А по другій причині, коли я собаку випускаю з вольєра погуляти, а в мене біля будинку не огороджено, собака може відбігти дуже далеко, а то й взагалі пропасти і за своїх друзів. Буває, кличеш його, не докличешся, а він або не чує, або просто на тебе забив.
꽃향기만 남기고 갔단다.
А зараз завдяки цьому ошейнику він не то що біжить додому, а летить. Прибігає навіть дуже іздалеку. Максимальну відстань не заміряв, але десь біля 500 метрів точно ловить. Хоча в інструкції пишуть, що ловить на 1000. Навчити по командах мені було дуже легко. Приблизно обійшлось 3-4 дні, і пес вже зрозумів. Тобто я навчив так: кнопка вібрація – це є команда не можна. Кнопка звук – це означає додому в вольєр. Можу зараз показати на прикладі, як пес забігає в вольєр. Він зараз недалеко, він за хатою, зараз прибіжить. Кнопку електрошок взагалі не використовую. Також на пультові є кнопка включити-виключити пристрій. Переключити канали, одночасно можна використовувати декілька ошейників. Та нижня кнопка фонарик. Збоку клавіші це потужність вібрації або електрошоку. В комплекті ще додається кабель microUSB відразу на два пристрої, тобто на пульт і ремішок зарядка одночасно. Вистачає приблизно заряду на місяць плюс-мінус, ну але залежно від того, як часто користуєтесь. Пристрій на ремішку має вологий захист IP67, користуюсь десь 3,5 місяці, собака бігає по дощу, поки що все працює. Якщо у вас подібні проблеми з собакою, такі як у мене були, то цей ошейник – це є реальна знахідка без перебільшень. Беріть, не пожалкуєте. Ну а якщо ви хочете щось додатково навчити свого улюбленця, теж хороша ідея. Мені цікаво, якої б команди ви хотіли навчити свого улюбленця, а саме, щоб вам не псував нерви. Пишіть, буде цікава ваша думка. Також, якщо є питання, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.